Да, карета настояща, 1800-х років. З фонариками, бачиш, з цим правильно.
Та то не фонарики. То борта вони просто так блистять.
По-любому фонарик Да, о, там десь должен висіти збоку.
Це борта оці, як воно, щоб не бризгало болото. Бризговики, типу, але вони желізні і цей.
Ззаді нас ще одна машина.
Ну, всі їдемо за цим.
Приїхав ось тут, був хутор, хатина була тут. І з іншої сторони дороги, тут дорога йде. От і тільки зайшов, ось дорога. Добрий такий сигнал і отакий гудзик попався. Важкенький, олов'яний. Такий вже з таким малюнком знаходили, з таким цвіточком. Вушко не збереглось. Але цікаво, що збереглося та цементна підкладка, що знизу зазвичай під ними. Вона збереглась майже в ідеальному стані. Залізо, на жаль, згнило. Нічого, ходимо, подивимося, що тут ще є. Що тут ще маємо. Так, і ось ще, здається, один гудзик. Так, гудзик, о. Теж з малюночком. Вухо не зрозуміло. А, зломане. Та воно розсипається, воно то. Один закис. <clears throat> Такий. Добре, ходимо ще. Так, десь отам я знайшов другий гудзик, ось третій гудзик, уже бронзовий. Чи мідяшний. І не бачу. Ні, якийсь малюнок наче є слабенький. Як сніжинка посередині. Щось таке. Без вушка.
Отакий. Сьогодні день гудзиків, напевно. Так, і йду я тут по стежці, отам копнув шмурдячок. Там далі, здається, гудзик. Так, і <clears throat> отут з глибини сантиметрів 20 з-під дубчика маленького випадала така монетка. Один пфенінг. <clears throat> Зараз по періоду не можу сказати. Не видно мені. Отакий монетосик, підубітенький. Ходимо далі. Теж був кольоровий сигнал і було щось, випала така штука, було щось цікаве. Що воно було, чи то ініціали, чи то герб, чи ще що, я не знаю. Там ще йде сигнал, але вже не такий кольоровий, а більш до чорного. Зараз буду провіряти. Він глибше. Добре, прийдеться відключитися, бо незручно копати. Ось дивіться, залишки тарілки якоїсь, чи то чашечки, ну, здається, тарілка. І половинка ложки. Напевно, була, дивіться, який гарний взор. Напевно, була металічна і зверху оцинкована. Була тяжка. Так, добре. Так, у мене знову, здається, гудзик. Бачу, з вушком цілим. Ось. Що за гудзик, ще не бачив, ще не піднімав. Зберігся добре. Звичайний гудзик. Он лопаткою черканув.
Трошки. Якісь написи знизу по колу є. А зверху нічого нема. Важкенький. Мідяшний. Забираємо. Випав до ремені. І кружляємо далі. Там дорога у нас, там була хата. Я пройшов отак, отак, тепер вертаюсь так сюди. Ну і буду круги нарізати. Попалася така бляшка з закльопками. Мідна. Ходимо далі. Перейшов я на іншу сторону дороги, отам була хатина і напроти неї через дорогу ось рядишком. Підходжу до неї, випала отака якась кришечка мідяшна. Поки що більш нічого. Першої хати підійшов ближче до неї, такий замочок попався. Так, і ось у нас випадає ще такий значок, бачу. Добре, що там десь навіть може бути свастика. Так, дивіться. Він геть ціленький. Геть навіть. Ай, отпала, зараза. Була припаяна. Ось голочка. Вона відпаялася. Відпала ззаді. Ну я на неї не тиснув, вона сама відпала. Уже від часу. От. Значок в доброму стані, геть в доброму. Маленький, але важкенький. Забираємо, емалі цілі геть. Добре. Ходимо ще тоді. Такий учбовий патрон випав. Ось тут хатинка стояла. Все ближче до неї підходжу. Дуже цікаво. Полінився йти за щупом до машини, тут трошки кераміки попалося. Я трошки почав розкапувати, думав, може якийсь смітничок старий, і натрапив на скам'яніле дерево. Це вже не дошка, а це камінь, чисто камінь. Зараз може звук вам передам. <clears throat> Дзвінкий, як цегла. Ось таку. Гляну, може, тут ще є, але навряд чи. Це звичайний камінець. Ось от звідси я його витягнув. Так він тут лежав. Так лежав. Цікаво. Ну так. То смітничок, а якийсь, не знаю, що тут можна сказати. І дерево скам'яніле, яке, <clears throat> можливо, з вугіллям сюди попало. Ось така, не знаю, чи то чорнильничка, чи то від крема якогось дамського. Це якесь було щось, воно надбите. І цікаво. Дуже цікаво. Вон монетка лежить, бачите? Навіть монетки попадаються. Що за монетка? Наразі не видно, на жаль. Закисла. Але дуже стара. Не хоче наводитись. Щось нічого не видно на ній зовсім. Ладно, потім помиємо, може, це жетончик якийсь, а ну на гурті. Не бачу гурт. Гурт наче монетний, ні? Добре, потім будемо дивитись, бо не видно. Так. Так, це монетка не з пляшечки. Тут нема, на жаль, нічого. Але цю пляшечку, я думаю, ми заберемо. Так, і копаємо далі. Після цієї монетки знайденої почав я, бо тут такий, як кидав лопати, такий дзвін наче був специфічний. Я ще подумав, може, монета або декілька, але не думаю, та ні, не може бути. Не звернув уваги, думав каміння. Після тієї монети вирішив провірити пінпойнтером, і он чергова монетка закисша. Так що зараз буду оцей участок, де тут дзвеніло, зараз буду пробивати. Одна монетка.
Бинь. Але вони не розуміють, чи то вони горіли, чи що, такі вони якісь незрозумілі. Добре, прилетів жук ось, усач. Добре, шукаємо ще. Ще монетосик, такий самий. По розміру. Що за монетка, непонятно. Думаю, що вони горіли. Шукаємо далі. Це все з цього місця все. Точно звеніло. Монети дзвеніли. Як я копнув. Просто я подумати не міг, що це монети. В мусорничку. Добре, в смітничку. Копаємо далі. Капсула попалась. Може, для патефонних голок, не знаю. Щас гляну. Що в неї там, якщо вона відкриється зараз. О, ні, боюсь, що не вийде її зараз тут відкрити. Але така, як наче пуста. Добре. З глибини ще вигорнув одну монетку. Одиничку бачу. Це один пфенінг. Але до якого періоду, не видно. Ну, судя по одиничці, таке як алюмінієва DDR. Хоча, ну да, вроде б так. Добре, ще копаємося тут. Що це таке? Інтересно, що це було за механізм такий. Така випала чорнильничка, ще не бачив <clears throat> її, чи вона ціла, чи ні. О, дивіться, який моточок проволочки. Якийсь трансформаторчик був. Така кераміка ось. Так, а ну. Ціленька. Забираємо. Добре, ще трохи та будемо собиратися. Верніше, я буду собиратися, бо я один сьогодні копаю. От, і залишу нас на наступний раз це місце ще. Добивати буду тут. Ще одна монетка.
Багато тут попілу і це, значить, ці монети все-таки горіли. Так, і вон бачу кембрик якийсь. Так, мідний в патінки. Такий. Так, добре. Закруглятися буду. Чуть не пропустив ось іще монетку. Тут дуже багато проволоки, тому з пінпойнтером дуже тяжко. Я вже без пінпойнтера так візуально чисто дивлюсь. З цього самого місця. Теж горіла, закисша. Добре. Сьогодні вдалося ще віднайти три кусочка скам'янілого дерева. Така скляночка. Так, я ще не бачу чорнильничка, напевно, забув, повернуся за нею. Добре. Так, це ось значок, зацепчик, патрон учебовий. Раз, два, три, чотири. Чотири гудзика. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ой, це, да, сім, вісім, дев'ять, дев'ять монеток. Три, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять монеток, отакий якийсь пінальчик. Якийсь ця штучка незрозуміла, кембрік. А це залишки від якогось, <clears throat> не знаю чого. Значок зі свастикою. Так, і піду вернуся за чорнильничкою. По чорнильничку забув її, походу. Добре. Так, і ось така чорнильничка.
З товстого білого скла. Треба її помити, і буде гарно. Добре, їдемо додому.